Максим Глущенко, організатор Ukrainian Summer Party дві тисячі двадцять п'ять в Оттаві, на вихідних катає людей на цьому човнику. Подивіться, які тут краєвиди. Макс, скажи, в тебе є якийсь спеціальний deal? Скажімо так, хто придбає квиток на Ukrainian Summer Party, може покататися тут безкоштовно?
О, так, я з радістю зроблю цей deal. Перші покупці, хто купить перші двадцять квитків на Ukrainian Summer Party, той отримає безкоштовний квиток на акватаксі. Може скористатися поїздкою будь-який день. Це акватаксі працює сім днів на тиждень зранку до вечора.
Так.
Тобто, хто купить квитки на Summer Party, купить квитки, отримає безкоштовно квиточки на акватаксі в Оттаві. Чекаю вас.
Тобто ти кажеш, що не обов'язково вихідні. Люди можуть і в будь-який день прийти. Правильно я розумію?
Так, це просто буде, можливо, не я, будуть інші люди, але вони отримують це, це задоволення, катаючись по Ottawa River, по Ottawa River безкоштовно і думаючи про Ukrainian Summer Party.
Скажи, коли буде Ukrainian Summer Party? Число, де буде проходити вечірка?
дев'ятого серпня, але бажаючи можуть заночувати, тобто буде з дев'ятого по десяте. Звісно, всі активності, вся музика, їжа українська буде дев'ятого числа. Все це буде на території Українського озера в Нью-Камбі, це тридцять, можливо, сорок хвилин від центра Оттави.
дев'яте серпня, Ukrainian Summer Party дві тисячі двадцять п'ять. Максим Глущенко, Діма, організатори. Так що, друзі, приходьте туди, приходьте сюди кататися на акватаксі.